Мені прийшла посилка з Луцька. Місто Луцьк. Безпалова Софія Юрівна. І от у мене запитують, а навіщо ти отримуєш посилки, а вдруг тобі наркоту пришлють, а вдруг тебе підставлять. І я згадую дуже чудовий фільм з Румянцевою, ви ж пам'ятаєте, да? Е, «Королева бензоколонки», який, до речі, знімався в Пирятині, де е, та сама бензоколонка, до речі, і була, стояла, вона е, зараз до сих пір є. І там міліціонер говорив: ех ви, батюшка, в Бога вірите, а людям не довіряєте. Так от, менше за все я б хотів би не довіряти людям. Якщо вони мені щось присилають, я готов це відкривати і дивитись, що саме мені прислали. Давайте разом з вами відкриємо і подивимося, що ж мені такого тут прислали. Ай, блядь, палець ще болить. А то там колаборантом мене називають і аферістом. Значить, правильним шляхом ідемо. Дивіться, якийсь ящик прийшов. А всім, хто мене поливає брудом, хочу сказати одне. Ви ще заслужіть таку довіру від людей. Стільки людей вже було обдурено. На виборах, на патріотизмі, на війні. Ви граєте з, ві... Ви граєте з огнем. І колись цей вогонь запалає проти вас. Це я зараз Притулі кажу і всім аферистам. Сьогодні люди, які об'єдналися проти Росії, проти Путіна, за Україну, вони не заслуговують на таку брехню, на таку цинічність, на таку гру на патріотизмі. Поки хлопці захищають Україну, ви набиваєте собі рейтинги Ви набиваєте собі відсотки і готуєтесь до виборів. Ви займаєтесь херньою. Бо останнє слово за хлопцями. А хлопці повернуться. Потім поговоримо, хто колаборант, хто працював на Росію, а хто корчив себе патріота, вдягав вишиванку, але працював на Росію. Так от, добрий день, дорогі солдати та Олексій Оскер. Пише вам учениця четвертого А класу школи номер сімнадцять міста Луцька Безпалова Софія. Хоч ви мене й не знаєте, але я знаю, як вам важко там на війні. Ви пішли на війну, щоб захистити нас, простий народ і наші українські землі. Ми всі знаємо, що вам дуже важко, але ми віримо вам, що буде незабаром перемога, і ви повернетесь живим. Дякую вам за спокійний сон, за те, що можу бачити і обіймати своїх рідних, посміхатись, займатися улюбленою справою. Бережіть себе і повертайтеся живими. Ваша родина чекає на вас. Слава Україні, слава Зе Се У. Все буде добре, Україна. Я молюся за вас. Софія. Так хто тут агент Ф С Б? Вам такі листи приходили? Не приходили. І не прийдуть. Бо ви не, ви не викликаєте такої довіри. Ви просто наші внутрішні гниди. А тепер давайте я вам покажу, що Софійка з четвертого А класу номер сімнадцять міста Луцька прислала нашим захисникам. І хай Бог відміне, від, відбере у мене зріння, не знаю, а, речь, руки хай підміняє, піднімає у мене, якщо я хоч щось отсюда трону. Покладу на полиці своїх супермаркетів або своїх аптек, яких у мене немає. Отаке печиво вона прислала. Хлопці, це вам. Кетчуп. Подивіться, набор таких зажигалок.
Сухий спирт. Кава. Отакі шоколадки. Газові балони. Е, причому вони є ці маленькі печки. Я поняв, для чого це. Отака тушонка польська. У мене ще є ці тушонки, я теж вам передам. Кружки. Ще шоколадки. Ще кава. М, Походу нитки просто. Чай. Одним словом, подивіться, скільки одна дівчина привезла користі нашим захисникам, поки інші це е, ця, ну, комфорка, на якій підключається цей газовий балончик і розігрівається їжа. Дивіться. Паштети. Дивіться. Супи, мівіна. Навіть відкривачку поклала дитина, щоб можна було відкривати консерви. Спасибо велике. Я все це передам завтра хлопцям, е, військовим волонтерам на Бахмут.